Приготуємо ліниві, але неймовірно смачні тонкі млинці із кисломолочним сиром. Для їх приготування потрібно взяти продукти згідно ось цього списку. Давайте приготуємо такі смачні млинці з кисломолочним сиром разом. Сьогодні ще, як завжди, буде й бонус. Готувати тісто на млинці розпочинаємо із змішуванням яєць. До яєць додаємо пів чайної ложечки ванільного цукру, одну третю чайної ложечки солі і одну столову ложку цукру. Все змішуємо, перемішуємо, змішуємо це все зручним для вас способом, а ми це робимо ось так. До яєчної суміші вливаємо приблизно сто тридцять мілілітрів молока. Це половину молока від усього об'єму. Та додаємо відразу увесь кисломолочний сир, будь-якої жирності сир беремо. Все це змішуємо, сир нічим не перетираємо, а додаємо його таким, який він є, щоб він відчувався у спечених млинцях. У рідину поступово вводимо все пшеничне борошно, яке обов'язково просіюємо. Ось так все змішуємо, перемішуємо, щоб не було грудочок. Коли це все гарно змішали, то вливаємо до нього ще молока, молока, яке залишилося, і знову все перемішуємо. А олію додамо пізніше, як тісто трішки відпочине. За потребою, якщо тісто вийде густим, густина тіста залежить від величини яєць, від жирності сиру та й від борошна, то можна розбавити це тісто кип'яченою теплою водою. Друзі, порадьте, а що ще додати у це тісто, щоб такі млинці стали ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Залишаємо тісто відпочити на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Нехай клейковина розійдеться.
Через зазначений час знову все змішуємо і додаємо у тісто дві столові ложки олії. А крапельки із ложки струшуємо на сковороду для першого млинчика. Розігріваємо сковороду, а тісто ретельно змішуємо. Наливати тісто на сковороду будемо черпачком. Перед кожним наливанням будемо цим же черпачком змішувати тісто, бо ж борошно сідає на дно чаші. На добре розігріту сковороду наливаємо черпачком тісто і ось такими рухами розподіляємо його по всій поверхні сковороди. Стараємося налити тіста стільки, щоб млинець не був товстий, щоб ось так виглядав кисломолочний сир. Кожного млинця на сковороді випікаємо на вище середньому вогні. На першій стороні печемо млинця секунд двадцять. А потім ось так піднімаємо краї млинчика і перевертаємо його зручним для вас способом на іншу сторону. На другій стороні смажимо млинчика секунд вісім-десять. Млинчики легко сповзають із сковороди. І знову наливаємо тісто на сковороду, розподіляємо його по всій сковороді. І таким чином спечемо ми всі млинці. А ось і бонус. Щоб млинці були ще смачніше, то ми кожного млинчика із однієї сторони змазуємо вершковим маслом. Млинці складаємо один на одного, так вони просочуться із двох сторін вершковим маслом. Млинці ще смажимо на сковороді, а вони вже пахнуть на всю хату, апетитно пахнуть, що вже не тільки у нас слинка тече, а й у сусідів.
Розправили рівненько млинчика і вимазуємо його вершковим маслом. Змазуємо таким чином кожного млинця. Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. Напекли тонких, смачних млинців із кисломолочним сиром. У них можна нічого й не замотувати. Вони ж уже із начинкою, із лінивою начинкою, із кисломолочним сиром. Їх просто можна смакувати із сметаною чи із варенням тощо. Кому сподобалось наше відео, поставте нам вподобайку. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, щоб у вас та у нас все було гаразд, щоб ви та ми щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше.